Пропоную приготувати супершоколадний бісквіт, який дуже смачний, вологий, його можна просто їсти з чаєм, а можна зробити з нього коржі та перемазати кремом, і вийде смачний та дуже простий рецепт шоколадного святкового тортика. Перед початком підготую формочку для запікання. На дно я застеляю пергамент, а бортики змащую олією. Підготую апельсинову цедру з сушених апельсинових шкірок. Вона дуже ароматна і чудово поєднується з шоколадним бісквітом. Для початку я змішую сухі інгредієнти. Просипаю через сито борошно на половину цільнозернове, щоб додати до торту більше клітковини. Далі какао, сода, сіль та сушена апельсинова цедра власного виробництва. Просипаю через сито та додаю цукор. Далі вологі інгредієнти. 2 яйця, олія, молоко. Збиваю міксером десь 2-3 хвилини, поки всі компоненти не поєднаються. Далі додаю оцет та збиваю декілька секунд, буквально, щоб розчинити оцет в тісті. Вмикаю духовку на 170 градусів, щоб розігрівалася, і заливаю тісто у форму. Та ставлю запікатись на хвилин 40-50. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Даю бісквіту трохи охолонути і через хвилин 10 обережно відділяю корж від бортиків та виймаю з форми. Це вже готовий смачний шоколадний кекс, який можна їсти з чаєм, можна полити розтопленим шоколадом, наприклад. А можна розрізати на 2 коржі, перемазати кремом і вийде смачнезний торт. Що ми і зробимо? Для початку я зріжу шапочку, яка утворилася при запіканні. Обережно ножем для хліба, прокручуючи торт навколо осі, роблю рівно посередині коржа розріз. Ось такий вологий шоколадний корж вийшов. Готую начинку для торта. В мисці змішую кисломолочний сир, масло кімнатної температури, трохи цукру та апельсинову цедру. Збиваю блендером до поєднання компонентів. Крем готовий. В ньому небагато масла і цукру. Він не надто жирний і не надто приторний. В літню пору додайте трохи ягід до крему. Зверху поливаю розтопленим шоколадом, змішаним з кокосовим маслом. Смачного! З вас вподобайка, якщо зацінили мій рецепт. Дякую за перегляд. Ще почуємось!